Ух, який взвод чудовий. Два Бізонте і EMIL 1951. Ну, буде цікаво. Треба. Але я завжди рекомендую, треба їхати, якщо однотипна, однокласова техніка, їхати по одному напряму. Це цікавіше, до речі, набагато. <laughs> І вже такий неочікуванчик для суперників. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Руслан Севич на EMIL 1951. Карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, а я от, ну це в нас преміальна техніка, так, а цей Еміль, він дуже схожий, по-моєму, на прокачувану на Еміль 1, так? І там, по-моєму, він нічим не відрізняється взагалі по характеристикам, лише мені здається, що тут перезарядка швидше, так? Або між пострілами він швидше стріляє. Ну, щось таке, давайте експертні експерти, ви вже мене поправите по-любому в коментарях. І мені здається, також можна було б від башти пограти, заїхати на своєму рівні. В принципі, ну як слабо броньована, але в принципі від башти можна пограти. Ось там, де наш братіш під'їхав туди в ложбінку. Бо в канал упали величезні сили. Просто, ну в принципі так, треба виманювати. Хай наш братіш виманює, а ми будемо перестрілювати. Головне, щоб він зараз не втрачав там ХП. Бо дуже вже в наглючу сюди великі сили суперників проїхали. У нас тут всього 3 танки. Треба тепер стримувати цю армадіще. А в цей момент наші братіші поїхали, бачимо, по там за залізницею, по Б, по С та по А лінії. Ну, можуть взяти зараз в оточення суперників. Тут починається зарубіжжя. Вони вже об'єдналися, вони розуміють, що ой-ой-ой, треба зараз допомогти братішу. Розрядка самого барабана довга, але три снаряди, так, три снаряди в нас по скільки, не пам'ятаю я, по 360 шкода від пострілу, 242 пробиття. А, це поліпшення, бо думаю, нічого собі на преміальному танку 242 такого просто бути не може. 217 пробиття, все. <laughs> Та я вже перелякався, думаю, ну невже це імбіщенське імбіще. Хоча, ну, як ще подивитися, як його використовувати, так скажемо. Це мені подобається, як один з підписників пише, це імбіщенське імбіще, лише якщо грає скіліще. <laughs> Мені це подобається, і це вірно, правда? Бо, правда, можна взяти якесь імбіщенське імбіще, а ну нічого на ньому не виходить. Це так, як в мене колись, як я отримав Чіфтейна, так, цього легендарного на глобальній карті, а потім, <laughs> ну, почав грати, і щось нічого не виходить, а виявилось, треба на поліпшених снарядах грати. Так, ну там уже просто масованіша атака йде на наших братішів. Зараз перезарядимося, тримайтеся, братіші. Робіть там всіх шотними, щоб наш герой зараз у трьох зараз виніс звідти.
І треба зараз все влучати. От просто все треба, щоб влучало. Один. Ну, треба добрати його. Треба шотного добрати. Давай, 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 давай. Ай, шотними позалишав, але наш братіш там з ними не впорається. А хоча чому не впорається? Проджету там. <laughs> Оце ми тут розбили армадіще. Ну розбиваємо. Там нічого не вийшло в наших братішів в цей момент. Я чомусь відволікся, не побачив. Вони ж там проїжджали по Беліні, нічого у них там чудово не вийшло. Ми там повтрачали танки. 8-6, рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП мінус 2000. Ми зараз за братіша помстимося. От тут не вистачало нашого братіша на Бізон ТЦ 45, правда? Бізона ще одного. Ми бачили, що Бізона вихлопушити їм не вдалося дуже швидко. А цей в наглючу далі їде. Він розуміє, що у нас Еміль перезаряджається. І розуміє, підраховує, що довго ж він перезаряджається. Опа, не влучив, чудово. <laughs> Зніти. Там позаду ялинка їде. У нас тут підтримка. Ну це зарубіще. Далі стримуємо ми цю армадіще. Підтримка їде там, ялинка приїхала. Ну ялинка зараз барабан всадить. Треба забирати. Чудово! Все, ялинка відстрілялася. А ну йди сюди, наглюка. Наглючище, так? Давай, давай, давай. Головне кормою не ставати до ялинки, а то все таки. І задавити його. <laughs> Ну. І той же ж довго перезаряджається, так? Чудово. Підгорає, підгорає, він тікає. <laughs> І взад дніще добив. 4 вороги знищено, 5700 настріляно. 9-11 рахунок все ж таки не в нашу користь. ЄБР тепер всі на нашого героя, от просто випучивши очі. Вони розуміють, хто тут самий небезпечний. Вони розуміють, допоміг братішу. Вони розуміють, хто потрапляє на чудовий та цікавий YouTube канал, так? Вже неодноразово потрапляв, до речі. І, до речі, не забувайтеся писати, коли ви граєте в рандомі, так, спочатку бою писати «Я герой битви» в реплеях від підписників на каналі, або просто герой відео на каналі Гравець UA, так? От реально буде класна підтримка. Там навіть один вже писав, до речі, дякую вам, що спочатку бою пише, що якщо зіграєте крутезний бій, надсилайте його гравцеві UA. <laughs> Це також підтримка, чудово. Так, ми з братішом, ну, одного ми втратили, але той бився, ну, справжній бізон, так, бився, довго там бився, тримався. Тепер об'єднуються суперники. Так, у них залишилося 3 ПТшки.
Яка з них сама небезпечна? Ну, вони там, це XM небезпечний і 103, але це підставляється. Давай, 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 виїжджай, виїжджай, виїжджай. Нашого XM там більше ХП. Напруження досягає свого апогею. На Студзянки завжди такі бої. От завжди. <laughs> Дуже напружені. І завжди спочатку бою йде зарубіжжя. Так, поїхав, братішу там допоможе. Чудово. У нас перевага. Так, у них артилерія залишилась. Правда, артилерія може на full HP дати. О, чудово, влучив, бо я ще думав, не повністю звівся, влучить чи не влучив. Влучив. Тут підкрутили. Так, бувають підкрутки. <laughs> Бувають підкрутки. Чудово, і ще одного прихлопушив. 6 ворогів знищено. На двох вже вісьмох знищили. Зараз ще артилерія. Не показав, звідки стріляла артилерія. Я не побачив трасера, до речі. Ось. А можна було фугасом зарядити вже. А така повільна, повільна артилерія. Volkswagen Tiger P. Porsche. Дай, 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 дай сьомого. Дай, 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 дай. Ой, дай, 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 дай. <laughs> Ай. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.